Доброго дня, глядачі мого каналу, з вами Zhukevych Taras. І сьогодні знову рубрика «Автоподії в Україні. Місяць березень дві тисячі шістнадцятого року». Тут ви бачите повний список тих подій, які будуть відбуватися згідно сайту ФАУ Федерації автоспорту України на увесь рік. Також посилання буде прикріплено до відео, ви зможете перейти і подивитися. Отже, починаємо. Перша подія – це автослалом, який буде проводитися восьмого березня дві тисячі шістнадцятого року у місті Харкові. Також контакти є вказані. Вулиця Академіка Павлова, двісті сімдесят один А, і номер телефону також є. Наступна подія – це велике жіноче ралі. Буде проводитись також восьмого березня дві тисячі шістнадцятого року у місті Києві. Вулиця Велика Васильківська, сто шістнадцять. Наступна подія – це жіночі старти, клубний слалом, також восьмого березня дві тисячі шістнадцятого року у місті Черкаси. Організовує автомобільний клуб Черкаси, переулок Маяковського, п'ятнадцять. Наступна подія – це зимові вершини, які мали проводитися у лютому, але були перенесені і будуть проводитися десятого березня дві тисячі шістнадцятого року у місті Вербіж, Закарпатська область. Організовує Галицький автомобільний клуб. Також контакти є вказані. І також зимові вершини, які будуть продовжуватися до дванадцятого березня дві тисячі шістнадцятого року. Місце Нижні Ворота, Закарпатська область, також Галицький автомобільний клуб. Наступне це дев'ятнадцяте березня дві тисячі шістнадцятого року, Умань, Скіфські шляхи, кантрі-крос у місті Умань, чемпіонат України по кантрі-кросу на квадроциклах. Організовує Еко-Інкор.